5 тисяч доларів на максимальній комплектації Chevrolet Lacetti на автоматі. Сьомий рік випуску, 1.8 газ, бензин в ідеальному зовнішньому вигляді. Машинка у нас насичена в синьому кольорі, з LED ближнім світлом фар, з LED туманочками, світить так, що аж осліпляє. Плюс до всього на легкосплавних дисках, пофарбовані, свіжофарбовані в темний графіт, виглядає супер, виглядає просто бездоганно. Далі йдемо. У нас на автомобілі встановлена літня гума Bridgestone в непоганому стані. Це у нас хетчбек. Ну, машинка просто сяє, вообще пушечка. По ходовим властивостям без зауважень, автомат переключає класно, мотор працює гарно. Плюс до всього дивимось по стану автомобіля. Тут все гарнісінько. Текстиль салон, надійний звичайний Aisin автомат, клімат-контроль, магнітолка, кермо в шикарному стані, 150 пробіга, повний електропакет склопідіймачів, ручничок, підлокітничок, все на місці, все на базі. Далі йдемо. Також все чудово, все прекрасно. Всі склопідйомники в автомобілі працюють, підлокітник з підстаканниками також є. Хетчбек, але тут у нас є простір, в принципі, для всіх ваших речей. Простір є, шторочка є, запасочка є. Незважаючи на те, що внизу вже стоїть на місці запаски газовий балон, і запаска все одно є з інструментами також. Тож, друзі, не зволікайте. Дивіться, навіть вже LED-підсвітка номерів автомобілів встановлена. Не зволікайте, приїжджайте, 5 тисяч доларів і вона ваша. Так, цікава інформація по машинці. Виявляється, що продана вона була в салоні третього місяця сьомого року з пробігом 14 кілометрів. Місто Львів. Тобто бачимо, що це у нас офіційний автомобіль.
Я вам скажу чесно, з власного досвіду скажу, що машинки файні. Ті, хто ще не пробував на них кататися, запрошую на тест-драйв, вам однозначно понравиться. Тому що за п'ятерку на автоматі зараз, ну, що ти візьмеш? У нас, наприклад, на майданчику є Мерседес, але з коробкою питання. Далі все, в принципі, нема що предложити. 5 тисяч доларів, Chevrolet Lacetti, приїжджай, забирай прямо сьогодні.